Так, всім привіт. Зараз йду в магаз. Сьогодні сонце, так що я в рубашці і футболці. Мама сьогодні моя поїхала. Моцик їде. Мама моя сьогодні поїхала е, це, в Польщу. Ой, Моцика вже біля мене проїхав, я думаю, ви чули. Отак. Йду зараз в магаз за чіпсами і колою. Я зараз повернусь. Так, я вже йду, коротше, до хати. Тут там була моя ем, подруга, я потім вже геть зі школи зайшла вже. Ну, я там далі на сьому було таке. Я коротше, зараз продовжую, я йду вже назад, майже біля хати вже. Купила там чіпси і кока-колу. А, і ще морозиво собі взяла. І сталося ще десять гривень. Я думала, ще ну, якусь водичку купити. Бо у нас є така недорога маленька. Бо та кола це моєму братові. Він попросив. Тато хоче час. Ой. Або повертаю вже до хати. Ой, все, вже до хати заходжу скоро. Джесіка мене зустрічає на порозі. Я покажу нашу собаку, яка скоро народить. А вона ще шутечка. Це дівчинка. Вже животик великий. Скоро буде родити. Да, Джесі? Її звати Джесіка. Не пам'ятаю, чи я знімала вже її відео, чи ні. Коротше, вже значить такий пупсик. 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 Вона любить деколи кусатися. І зразу, коли її хтось гладить, вона на живіт перевертається. Ладно, всім пока. Зараз буду знімати обзор, як я буду їсти морозиво і їсти чіпси. Здоров, здоров. <laughs>